Емоційний інтелект дитини розвивається поступово. Дитина тільки в один рік починає розуміти, що я окрема особистість, і виявляється, я не є продовженням мами. Да? І виявляється, у мене також є свої персональні емоції. І на цьому моменті у дитини починаються часті істерики, падання на підлогу, биття головою об підлогу. Тому дитина тільки починає розуміти і усвідомлювати свої емоції, що інші люди також мають свої емоції, для того, щоб співчувати. Да? Це треба все розуміти і усвідомлювати краще. Але простий приклад для такого віку: якщо дитина вдарилась, ви гладите по ручці. Да? Якщо ви вдарились, ви просите: погладь мене, будь ласка, пожалій мене, да? Там, якось там обійми мене. Тобто ви на власному прикладі показуєте, що треба зробити. Якщо, наприклад, я бачила, що там хтось вдарився, або там собака біжить і в неї щось, я завжди підходила, кажу: ой, бідненька, давай я тобі допоможу, давай я тебе погодую, давай я тебе пожалію, давай я тебе там якось там пригорну і так далі. Тобто, якщо там це на прикладі тваринок ви робите, да, і дитина просто повторює, копіює за вами вашу поведінку.